Доброго ранку, церква. Дуже рад вас бачити в цьому році. Сьогодні тема, на яку я хотів би з вами порозважати, я назвав її «Кров, яка очищує від усякого гріха». Текст Писання, який ми сьогодні з вами будемо читати, записаний в перше послання апостола Івана, перший розділ ми будемо з вами читати. Якщо говорити, кому Іван пислав, писав це послання, він писав віруючим, це були віруючі в третьому поколінні, десь панувало таке відчуття в церкві, ніби люди привикли до християнства, воно стало таке тепле, знаєте, і люди такі стали більш не такі активні, живі, як були апостоли. І так, ми читаємо з першого вірша. Що було на початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і нема в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова Його в нас нема. Знаєте, Іван починає свою, свій цей перший розділ, він починає з особистості Христа. Він каже про те, що Ісус Христос був від початку.
З самого початку, і ще навіть коли не було всесвіту, часу, абсолютно нічого не було, Ісус вже тоді був. І Іван каже, що ми чули, ми бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Тобто Іван каже, я особисто був одним із тих, хто бачив Ісуса в тілі, я його бачив в славі, да? Я його бачив розп'ятого. І Іван каже, ми його бачили воскреслого. Ось він каже, і чого, і чого руки наші торкалися. Вони торкалися воскреслого Христа. Знаєте, він каже, що далі він називає Ісусом про слово життя. Насправді, якщо говорити чесно, без Ісуса Христа життя немає. Взагалі немає життя без Ісуса Христа. І Іван починає Євангелію свою з того, що каже, що споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Тобто Ісус – це Бог, який був споконвіку. І далі, знаєте, Іван в другому вірші каже, а життя з'явилося нам. Тобто Ісус Христос – це є Бог, який прийшов в тілі, Він був на сто відсотків Богом і на сто відсотків таким, як ми. Він мав і тіло, і кров. І, і це дійсно, як написано в Писанні, повнота часу прийшла. І це дійсно, на, наскільки, ну, тут видно, як Іван знову каже, і ми бачили, свідчимо, звіщаємо вам життя вічне. І знову він про це, якби, да, каже, про те, що те, що я бачив, те, те, що прийшло в цей світ, це життя вічне. Ісус, вічний Бог, прийшов на землю для того, щоб дати нам, людським, людському роду, життя вічне. І далі він знову каже, щоб і ви мали спільність із нами. Третій вірш. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом, а це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Євангелія, вона ніби підіймає наш взір до неба. Іван тут каже про повну радість. Знаєте, ми в житті, ну, ми можемо здобувати різні речі, досягнення різні, але не буде той повної радості, якщо не буде ось цієї спільності з Богом. Знаєте, це таке, єднання з вічним Богом через Його Слово. Знаєте, бо написано в Євреям чотири дванадцять, Слово Боже живе. Тобто, якщо Слово Боже не працює в нашому житті, тобто, якщо я просто читаю, ну, як текст, як історію, да, про якогось Ісуса, там, то це все не то, щось, значить, не так, нема спільності з Богом. Якщо я читаю Слово, і Слово живе в моєму житті, працює те, що тут написано, то ми маємо спільність із Богом. Це коли ми, знаєте, ходимо поруч з Ним, ми поруч з Ним ходимо. І тоді, як уже далі Іван каже, з п'ятого вірша він починає говорити про вічну боротьбу світла проти темряви. Він каже, а це звістка, що ми її чули від Нього, знову ж таки, від Нього, і віщаємо вам знову, Бог є світло. Тобто, коли ми ходимо з Богом, маємо з Ним тісні відносини, перебуваємо в Ньому, в Бозі, тобто ми ходимо в світлі. Ми ходимо в світлі. Тому що Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Знаєте, сьогодні дуже багато людей можуть казати, ну а чому так сталося, чому війна, смерть? Ні, це гріх. Це гріх це все робить. Бог є світло, Бог є любов, це надзвичайна святість, там не, не може бути нічого поганого зовсім. Це гріх все робить. Це, це, тут написано там, і е, немає в нім е, жодної темряви. Тобто це темрява, це, це зло. І шостий вірш тут Іван каже, коли ж, тут уже, знаєте, апостол любові, він переходить до такої серйозної розмови до віруючих. Він каже, коли ж ми кажемо, да, тобто були люди, які казали, от ми віруючі, ми віруючі. Коли ж ми кажемо, що маємо спільність і, і з ним, да, тобто ми кажемо, ми маємо спільність, ми, ми віруючі, ми в церкву ходимо, ми читаємо Слово Боже, а ходимо в темряві. Дивіться, ну, то неправду говоримо і правди не чинимо. Ну як це так? Віруючі, а, то есть, а, виходить так, що а, юридично а, віруючі, а номінально невіруючі.
Ну, тобто, ну, якось так і виходить, що таке може бути. І ну, це великий гріх, коли ми так живемо і коли ми так робимо, коли ми в церкві одні, а вдома інші, або на роботі інші, або в світі ми там намагаємося бути як світ. І, знаєте, ну, це насправді, якщо говорити за темряву, да, тобто пару, так сказати за темряву, це болото, яке затягує настільки, що ти просто не можеш сам і звідти вийти. Це як якась така звичка, яка є в кожного із нас, і ніби ти хочеш її кинути, а ну не можеш. Ну просто ти робиш і робиш щось постійно знову і знову, хоча це тобі не подобається. І знаєте, коли ми знаходимося в темряві, ми навіть не бачимо нікого, ми реагуємо неправильно на ситуацію, яка оточена. Нам можуть робити зауваження, ми не сприймаємо їх якось. Ми думаємо, ну та як це так, не може бути так. Тобто ми в темряві не бачимо нікого, окрім себе, і то частину тільки себе, не повного себе. І е, взагалі, якщо говорити за темряву, вона має владу. Вона має владу. Дивіться, в Колосянам один тринадцять написано, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Дивіться, Ісусу Христу прийшлось пройти все те пекло та померти на Голгофському хресті, воскреснути, щоб визволити нас. Визволити нас. Ну, це сьогодні стільки людей ходять у темряві, це, ну, це важко на це дивитися. В Івана три дев'ятнадцять є такий текст, каже, «Суть же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі би були їхні вчинки». Ну, звісно, в темряві мені більш комфортно, бо не видно мене. Але ж люди полюбили темряву. І сьогодні ми повинні молитися за таких людей, які знаходяться в цій темряві. Вони, вони можуть бути поруч з нами, насправді, щоб Бог звелів світлу засяяти в їхніх серцях, бо вони не знають, куди вони йдуть, вони перебувають під гнівом Божим. А ми, коли ходимо у світлі, сьомий вірш, Написано так: коли ж ми ходимо в світлі, коли ми маємо цю єдність з Богом, коли ми живемо ним, коли ми, знаєте, все своє життя якби занурюємося в Нього, в Христа, ми не живемо чимось світським, якимись там мріями, а живемо от Ним, от Богом ми живемо, знаєте, то тоді, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Поруч з Богом все буде видно, що ми думаємо, як ми живемо. Ісус каже: «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався». Ісус є цей світ. І ви знаєте, тут сказано про кров, кров Ісуса Христа, яка очищає. Ми сьогодні співали пісню «Кров, яка дала нам доступ в небо». І знаєте, кров – це найцінніше, що може бути. Тому що насправді кров об'єднала нас сьогодні. Кров зробила нас тим, що ми є діти Божі. Кров, вона захищає. Пам'ятаєте історію Вихід дванадцять тринадцять, там, де євреї були вдома, на косяках їхніх будинків була кров. Так от, так цікаво, дивіться, євреї були вдома і спали, і не бачили крові. А Бог, написано, да, Бог е, на, на, написано, що побачу ту кров і обмину вас. Тобто кров захищає. Кров'ю ми викуплені. Ми викуплені і, знаєте, ця кров, вона очищує всякий гріх. Який би не був гріх, і більш того, ця кров очищує сумління наше. Це так, знаєте, ніби ми стільки всього зробили зла в житті, і у нас вже, знаєте, ніби от я стільки всього зробив, і я думаю, да, от так жалко, да, от тоді я, ну, не хотів це робити. Але кров Христа, написано, от, е- читаємо текст Євреям дев'ять чотирнадцять, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління. Тобто Бог очищає це. Тобто Бог не пам'ятає цього. Кров змила весь гріх, який і наслідки на, ну, того, що ми там зробили. І, і знаєте, це так дивно, насправді, ми були винні, а стали прощені. Знаєте, ми були засуджені, але Ісус підписав своєю кров'ю амністію, ми вільні. І знаєте, і от далі восьмий вірш, він тут каже, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і нема в нас правди. І от якщо у нас немає цієї спільності з Богом, знаєте, щось між нами стало, да, і гріх мог, то ми ніби думаємо, що ми не маємо гріха. Добре, ну, ми думаємо, я не вкрав, я не вбив, нічого не зробив, ну, може, в мене і нема гріха. Але думки, про що ти думаєш на служінні сьогодні? Про що ти, як ти живеш, що отут, от, до чого, які цілі ти йдеш? І далі, знаєте, дев'ятий вірш, тут сказано таке, коли ми свої гріхи визнаємо, да, тобто коли ми з Богом, коли у нас є оця спільність з Богом, Його світло просвічує нас, і ми бачимо себе, які ми на, насправді, і Дух Святий через Слово живе, докоряє нас десь, отут треба виправитися, отут треба стати м'якше, тут от те, що ти е, прагнеш досягнути, не варто того, зовсім інше треба робити. Тут треба заспокоїти, тут більше любити, це Дух Святий працює над нами, а тут треба не думати про це. Да? І от далі, знаєте, коли ми сповідуємо гріх, тому що якщо ми можемо читати тридцять другий псалом, там написано, Давид молиться, знаєте, він, він каже, коли я мовчав, мовчав, да? Тобто є гріх, я, знаєте, ще є таке, коли я не хочу цієї спільності з Богом. Ну, я ж знаю, що якщо я зараз прийду до Бога, я буду мати спільність, ну, ну скоріше за все, Він мені вкаже на оце те, що от, оце, да? І от він мовчав, він з цим жив, і він каже, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя день та вночі надо мною тяжить, то тяжко жити з гріхом. Позбавлятися треба, тому що Ісус Христос пролив свою кров для того, щоб ми були вільні. Вільні. І Він каже, признаюся в проступках своїх перед Господом, я відкрив тобі гріх свій, сповіданий гріх. І Дев'ятий вірш, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Чому Він вірний і праведний? На, тому що є новий заповіт на крові Ісуса Христа. Він пробачає всякий гріх. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця. Ну, так дивно, от е, картина про цього чоловіка, да, який е, молиться, ніби, знаєте, цей е, фарисей, що дякую Боже, що я не такий, як отой митар. А сам же, якщо чесно, він навіть не бачив себе, який він. І знаєте, і хочеться е, сказати, що насправді, чим ближче ми до Бога, тим ми себе будемо бачити. Тому що ми просто можемо себе не бачити. А як кажемо, що ми не грішили, то чинимо з нього неправдомовця. Сьогодні хотілося би подякувати за кров Ісуса Христа і за перемогу, яку здобув Ісус. Своєю кров'ю ми викуплені дорогоцінною кров'ю Христа і не належимо вже собі. І ми маємо заступника на небі, який заступається за нас. І ми маємо новий заповіт, де фундаментом є кров Ісуса Христа. І це, це слава Ісусу Христу за спасіння та вічне життя, яке Він нам дав. Давайте встанемо, подякуємо Ісуса Христа, Бога Отця, за кров, яку, яка очищає від всякого гріха. Давайте станемо по дві, по три людини, помолимось.